Новолипецький металургійний комбінат отримав кілька ударів і надовго призупинить свою роботу. Нічну атаку на нього організували С Б У та Головне управління розвідки. Про це пишуть ЗМІ, але офіційного підтвердження від спецслужб ще не надходило. Чекаємо його. І нагадаю, що сьогодні, опісля опівночі, по Новолипецькому металургійному комбінату, власне, прилетіло, там пролунали вибухи, і після чого почалася масштабна пожежа і евакуація персоналу заводу. Губернатор Липецької області визнав, що причиною надзвичайної ситуації, така, таке от скупе формулювання, стало падіння літального апарату. Мешканці Липецька повідомляли, що з чотирьох безпілотників, які кружляли над містом, по комбінату поцілили щонайменше два. І, за словами губернатора, вогонь нібито вже загасили, постраждалих немає, так само, як і загрози викиду небезпечних речовин.
Не знаем, что происходит. Был э, такой взрыв, страсть. Аж хлопок такой был, что стены задрожали на эс пять. Представляете? И вот такой огонь, все горит, непонятно что.
І до слова, Новолипецький металургійний комбінат третій за розмірами, але перший за, облі... за обсягами сталеливарний комбінат в Росії. Працює він, він на військово-промисловий комплекс і виконує велику кількість державних замовлень. Сировина з цього підприємства йде на виготовлення російських ракет, артилерії і безпілотників. За попередньою інформацією, безпілотники влучили в установки, які призначені для первинного охолодження неочищеного коксового газу. Це призведе до зупинки всього виробничого процесу. І, до речі, власником а, цього комбінату, який вразили, є наближений до Путіна російський олігарх Володимир Лісін. За оцінками Forbes, він входить в трійку найбагатших людей в Р Ф. Хороший удар.